Привіт усім, друзі! Вітаю вас на каналі Проігри. Сьогодні ми пограємо в Привида Цушіми, підемо на той квест, який я обіцяв. Будемо закінчувати з історією Джина. Привид з минулого. Це дуже цікаво, як на мене. Ми сюди телепортуємося, а вас прошу перевірити підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Підтримайте, друзі, залиште комент, підпишіться. Це дуже допомагає.
No sign of Mongols.
Ніякого знаку монголів. Джин вдома. Обладунка немає.
Where is it?
Де він?
How dare you!
Як ти посмів?
Oh,
О!
young master.
Молодий хазяїн.
I feared you were dead.
Я боялася, що ти вже мертвий.
I came as soon as I could.
Я прийшов так швидко, як міг.
It's good to see you, Yuriko.
Дуже радий бачити тебе, Юріко.
You look tired. Are you hungry?
Ви виглядаєте змученим.
Not now, thank you.
Ви голодні? Не зараз. Дякую.
The Khan's army must have marched past here. Have you had any trouble?
A few bandits, nothing I can't take care of.
Тут були загарбники, ви мали якісь проблеми. Кілька бандитів, але я знаю, як про них попіклуватися.
I've come for my father's...
Я прийшов за моєго, мого батька, ні, за
my armor.
You refused to wear it at Komoda Beach.
моїм обладунком.
A lot has changed since then.
Я думала, що ви загинули на березі Комодо.
I hid it somewhere safe.
Я сховала обладуночок. Привид з минулого.
Come this way. These old bones.
Ідемте за мною.
I'll get Taichi to help me fetch it. He's at the cemetery,
Ці старі кості.
What's he doing there?
tending the grounds, gathering plants for my poisons.
Тут є один чувачок, який допомагає мені. Ми разом вирощуємо різні
Keeps vermin out of our food stores.
I'm glad you're not alone.
їжу та трави для того, щоб робити
What about Lord Shimura?
Alive.
отруту.
The Mongols captured him at Komoda, but we freed him.
Oh, others survived.
А де лорд Шімора? Його тримають, але ми його звільнили.
And they're helping you?
A few. Lady Masako.
У вас є допомога?
Good.
Так, кілька леді Масако.
She's been fighting alongside the boys since she was knee-high.
<laughs> You'll have to tell me more about that someday.
Вона тільки вміє кричати нехай. Колись ти мені розповісиш якийсь день.
But it's just the two of you?
A few others. Sensei Ishikawa.
Є ще хтось? Сенсей Ішикава, наприклад.
I haven't seen him in years.
Я не бачила його вже роки.
Does he still act like he's the only one who knows how to do things?
Half the time he's right, but his aim is unmatched.
Він ще такий, ніби як він тільки, як будто він тільки знає, як робити деякі речі.
He would certainly agree.
Так, він не змінився.
Lord Sakai, you're back!
Лорд Сакай, ви повернулись.
I wish I could stay, but I hear you're taking good care of Yuriko.
Я б хотів залишитись, але я чув, що ти гарно
You've got that backwards, my lord.
Taichi, help me get the Sakai armor.
піклуєшся про це місце.
Go. I should pay my respects.
Допоможи мені дістати обладунок Сакая. Дуже дякую. Мені потрібно віддати
The full.
честь.
Our Lord finally returned.
Відвідати могилу батька.
Don't worry about that now. Let's make sure the armor.
Ось і на місце гарне дерево. Ось так от згадуємо ми легенду про батька. Листя – це тінь мого батька. Ми звикли медитувати тут. Але зараз я один.
Leaves shade my father.
Дуже гарна природа.
We used to meditate here.
Тут трошки сумна історія.
Now I am alone.
Так. Відвідали могилу батька. Важка історія. А зараз ідемо і вдягнемо такий обладуночок. Короткий шлях. Задихався трохи. Трішки заплутався. От і є. Обладуночок батькін. Але він даунгрейднутий.
Пала маска. Багато неприємних спогадів з нею. Джин, допоможи мені.
May your death benefit all beings.
Надягну.
Young master?
О, молодий хазяїн.
Are you all right?
З тобою все добре?
Yes, just lightheaded.
Так.
For a moment I thought you looked.
Запаморочення легеньке. На момент я подумала, що це твій батько.
Get inside.
Ей, ти, боягуз. Ми отримали маску Сакая та обладуночок Сакая.
Stand and fight!
Ідь сюди і бийтеся. Лякай, лякай.
Yuriko!
Але я вам не подарую. Ага, ось такі от удари збільшені на один.
Lord Sakai!
Лорд Сакай.
Are you all right?
You butchered them.
З тобою все добре?
Is Yarikawa giving us trouble again?
Ви їх порубали?
The Yarikawa Rebellion was twenty years ago.
Ці Ярікава завжди були за нами.
Those men were with the Mongols.
Of course.
Вони ті, хто нас зрадив і приєдналися до монголів.
Seeing you like that, I'm still shaken up.
Я зрозумів. До сих пір мене
I need to catch my breath.
By the lake.
трусить. Мені треба перевести подих.
Your favorite tree.
Ідем до озера, твоє улюблене дерево.
Yes. Come.
Так, пішли.
You said earlier you've been making poisons.
Ти раніше казала, що ти робиш
Keeps the vermin out of our rice.
Can you make it stronger?
отрути. Ти можеш зробити їх сильнішими,
Enough to kill a man?
No one deserves that.
щоб вбити людину.
Can you do it?
Ніхто не заслуговує це.
The effects in larger doses are ugly.
Можеш ти це робити?
Good.
Oh, my lord.
Це можна зробити.
Sit with me a moment.
Посидь зі мною трішечки.
Poison has never been the Sakai way.
No Sakai had to fight the Mongol Empire.
Отруту ніколи не використовував лорд Сакай.
I need every weapon we have.
Отрута – це ще одна зброя. Ми маємо мати будь-яку зброю, щоб тільки захистити наші землі.
Tsushima can't afford anything less.
The Mongols have changed you, young master.
The world has changed.
Монголи змінили тебе? Світ змінився.
My mother taught me about plants that heal, others that harm, even kill.
Моя мати розповідала мені про те, як лікувати, але те, як, що можна змінити, вони можуть вбити.
They must be consumed. How will you poison the invaders?
A blowgun and darts.
Але як ти будеш отруювати захопників? Я можу
I've read of their use by a Genji warrior who studied with monks from the West.
змазати дротики. Вони мене навчать, це монахи з заходу.
Will you help me?
Ти зможеш це зробити?
Promise me you'll remain the good man I know.
I promise.
Пообіцяй мені повернути того молодого хлопчика, якого я знала. Я обіцяю.
I've looked after your every need since your mother carried you. I won't stop now.
Я піклувалася про тебе з тих, з того часу, як твоя
All I need is something to make a blowgun.
Used to be plenty of reeds downriver, near the old crossing.
мати померла. І я не зупинюся і зараз. Все, що тобі треба, це спеціальна трава.
Remember? You and your little friend gathered them to make little boats.
Розумієш, пам'ятаєш, твій друг і ти гуляли колись до річки на перехресті?
Ryuzo and I, we spend all day reenacting the Battle of Dan-no-ura.
Be careful, Jin.
Так, пам'ятаю.
The invaders have an outpost there now.
Don't worry, I'll be back soon with reeds.
Пам'ятаю, але будь обережний, тому що зараз монголи там мають свій табір.
Go on. I'll be fine.
Не переживай, я буду обережний. Давай, я тебе зачекаю. Табір нам зараз вибивати не обов'язково, можемо взяти просто травичку.
Yuriko was right. A Mongol outpost.
Юріка була права. Тут монголи. Чубчики такі у них смішні.
Perfect for a blowgun. I'll get these to Yuriko.
Можна повертатися до Юріко. Ми сюди повернемося пізніше, я обіцяю. Але зараз ми маємо закінчити зовсім інший квест. Бо нас чекає Юріко.
Oh, Kazumasa. Jin, alone in the world.
Джин.
Yuriko?
Багато... Юріко? Багато говорять цей раз.
Mm.
О, вибачте мене, молодий хазяїн.
Excuse me, young master. You caught me thinking about Lord Sakai.
Ви застали мене про те, як я думала про лорда Сакая.
I try not to do that.
He loved you in his way.
Ми не повернемо його. Він любив тебе своїм чином.
Enough of the past. We have a blowgun and darts. All I need now is the poison.
Ми не маємо думати про минуле. Мені потрібні зараз змастити дротики отрутою.
Of course, young master.
Так, мій молодий хазяїн.
Come with me.
Пішли зі мною.
I have a small camp where I gather plants and herbs for ointments
Я маю невеликий табір, де я вирощую
and poison. It kills vermin within moments.
отруйні рослини.
Make it strong enough for the invaders.
Він може вбити людей за моменти. Вони мають бути достатньо міцними для того, щоб вбити нападників, загарбників.
It's nice to ride with you again.
Дуже приємно їхати з тобою верхи разом.
You and Lord Shimura taught me to ride. On that runt pony.
Ти та лорд Шимура вчили мене їздити верхи.
You sat so tall and straight in your little saddle, like you were the shogun himself.
Ти такий самий толерантний, як і був раніше. Ти справжній сьогун. Чи хто? Ой, цей гарний ліс.
<laughs> Oh, oh no, little Jin.
А бабуля хорошо навалює. О, ні-ні,
What's so funny?
I just remembered it was out here you nearly killed your uncle.
маленький Джин, що такого смішного?
What?
Я згадала тут, як ти ледь не вбив свого дядька, <clears throat> коли ти ловив.
You were three or four. The poor man was trying to teach you how to hold your wooden kodachi. You wanted to chase butterflies.
I know the story.
Ти хотів зловити е,
My uncle's black eye took weeks to heal.
Lord Shimura and your father laughed so hard, I fear they'd both choke to death.
саму бабочки, і після цього зайняло тижні, поки він вилічив свій синяк під оком.
I don't remember my father's laugh.
Так, дуже смішно. Я не пам'ятаю, як мій батько сміявся.
He lost his humor after your mother got sick. But you have your father's laugh.
Він втратив гумор після того, як твоя мати захворіла.
Here we are.
Ось ми прийшли.
A goza mat and a campfire. You sleep out here?
Тут є вогонь, ти спиш тут?
Only when I spend the day foraging for plants.
Тільки тоді, коли я проводжу свій день для того, щоб вирощувати
I'll look for the flowers we need.
Rest, Yuriko. I will get them for you.
рослини. Відпочинь, Юріко, а я зберу рослини для тебе.
Don't eat the seeds, they're poisonous.
Не їж насіння,
I'm not a child, Yuriko.
Oh,
воно отруєне. Я не дитина, Юріко.
I know. Remember how we'd gather flowers for your mother?
She arranged them for the little alcove at home.
Пам'ятаєш, як ми збирали квіти для твоєї матері? Так і вона зберігала їх вдома.
That should be enough. Bring them to me, young master.
Цього має бути достатньо. Принеси мені, будь ласка, їх.
Your plants.
Good.
Твої рослини.
Extract the seeds.
Дякую.
Crush them. Make a paste and dip the needles.
Роздуши насіння, поділи їх, розчави, потри,
Make sure the dose is strong.
It should do what you need.
лизни. Відчуваєш?
It's done.
Все зроблено.
You're sure he came this way? The old woman has a camp around here somewhere.
Ви впевнені, що він пішов сюди?
Listen.
Ця жінка має десь
Someone's coming.
Stay there, Yuriko.
тут табір. Сиди тут, Юріко. А я все порішаю.
Let's see if this poison works.
He will regret what he did to Sadamune and the others.
Зараз перевіримо, як працює ця отрута.
I just want his head, and the price that goes with it. How much farther? It's around.
Страшна смерть.
Змилуйся.
Are you hurt, young master?
Ви не пошкодили себе, мій молодий хазяїн.
Don't worry.
Не переживай.
I dealt with them.
<sighs> Sometimes I forget you're a grown man.
Я з ними розібрався. Та коли я забуваю, що ти вже дорослий чоловік.
I forget sometimes too.
Та коли я теж.
We should get back to the estate.
I'll stay.
Але ти маєш повернутися. Я залишусь.
I need to straighten the place up.
Я маю поправити тут це місце.
Don't push yourself too hard.
Hush! You are not a child, and I'm old enough to take care of myself.
Ти не дитина, але і я можу про себе подбати. Я теж вже не молода.
What other kinds of poison can you make?
Always so impatient.
Які види яду ти можеш зробити?
There is another. It causes confusion and rage.
Так, тут є інші.
But the ingredients, were they?
Деякі є ті, які збивають з толку, та ті, які збуджують.
Try to remember. It sounds useful.
Що ж, це буде дуже корисно. Яблучко для коника. Та закінчили привид з минулого. Так і ми взяли обладуночок наш сімейний і заробили очко досвіду.
What were they?
Дуже круто. Ми справді молодці. Нам стало доступно ще завдання від нашої Юріко. Тут у нас все провчено. Ось тут ми вивчимо, мабуть, ось цю.
Yuna rolls out of high falls. A thief's trick.
Пригати з висока.
A flower? <sighs> No, not that.
Що ж, ось так от ми отримали нову зброю, якою ми можемо травити ядом монголів.
Oh, mother, I wish you were here.
Ми отримали новенький обладуночок, доволі крутий, але треба прокачати його. Ну, але він мені вже подобається. І що ж, на цьому, друзі, будемо закінчувати. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь, а ми побачимось з вами вже в новій серії. Пока-пока.